За новим законом про мобілізацію військовозобов'язані можуть оновити дані через мобільний застосунок «Резерв плюс». Утім, є випадки, коли цього недостатньо, наголошують у Міноборони. У відомстві пояснюють, у Т Ц К треба звернутися, якщо дані з реєстру «Оберіг» містять помилки або ж неактуальні. Також у Т Ц К треба йти, якщо у застосунку з'являється статус у розшуку. Його присвоюють тим, хто порушив правила військового обліку, а також коли особові дані старі. У Міноборони зазначають, щоб пришвидшити оновлення персональної інформації, краще піти у Т Ц К. Під час виїзду за кордон потрібно показати паперовий військово-обліковий документ з відповідними відмітками, а дані програми «Резерв плюс» прикордонники не врахують. Про таке повідомив речник прикордонної служби Андрій Демченко. Каже, що додаток «Резерв плюс» працює винятково для оновлення персональної інформації і на кордоні може знадобитися лише для перевірки справжності військово-облікового документа. Нагадаю, з вісімнадцятого травня усі військовозобов'язані з вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані, незалежно від того, чи робили це раніше. Оновити дані можна у Т Ц К, через ЦНАП або ж через додаток «Резерв плюс». Чинним військовим встановлювати та реєструватися у «Резерві плюс» не потрібно. Для них незабаром запустять альтернативний додаток. На тепер персональну інформацію застосунку оновили вісімсот п'ять тисяч громадян.